Так, дивіться, це пішла осіння переробка моркви. Ось моя помічниця. І оце така перероблена морква. Це ще навіть не моя. Це чоловікова мати передала з села. Два ящики ще в погрібі вже крупної. А та, що мілка, це мілка. Оце так переробила. Буду заморожувати. Ось це ще не моя, ще моєї буде, не знаю скільки. І нам навіть до кінця зими цього не вистачає. Ні заправки універсальної, ні оцього всього. Все з'їдаємо. Ось такі діла. Дивіться, ще вирішила показати, як я заморожую моркву. Ось в таких, зараз одну руку невдобно покажу. Ось такі маленькі пакетики, маєчки з ручками. Ось такі купляю. Значить, беру в пакетик, насипаю так, щоб повний пакетик був. Може на раз, може на два рази. Ось так. Насипаю. Одною рукою дуже удобно. Так. Значить, насипаю. Можна ще трошечки. Ось так. Значить, зав'язую, випускаю повітря, роблю ось таку от плоску таку штучку. І ось так, ще трохи є повітря, ще я повипускаю, як буду в морозилку класти і випущу повітря, щоб було прямо так сухо-сухо, без повітря. От, і так заморажую. Я не знаю, в мене є і вакууматор, і вакуумні пакети є, є зіп-пакети, все є в хазяйстві. Але я не бачу ніякого сенсу для моркви. Вона розійдеться зараз дуже швидко. Для моркви використовувати такі пакети. От. Вакууматор, так це взагалі дуже дорогі пакети. Я в вакууматор вакуумірую ті продукти, які будуть довго зберігатися. От ті я вакуумірую. От. А на моркву там, припустимо, ще якісь продукти, там гриби я піджарю багато грибів з цибулею. От, вони всі не розходуються. Я теж от в такі пакетики воздух повипускала і в морозилку. Тому що це дуже швидко з'їсться і не бачу я ніякого сенсу використовувати на це якісь кошти. Ось так. Піде в морозилочку.
І ми бистренько його з'їмо, а тоді піде свіжа. Ось так. Так що ми в Україні не пропадали і ніколи не пропадемо. Голодна зима? Ні, не чули. Ну, а ще, щоб ви розуміли, в мене ще 35 банок борщової заправки і так, 6, 7, 9, 34 банки супової. Помимо того всього, ще свою не викапувала моркву. Ще викопаю, подивимося, скільки там ще моєї моркви буде. Ось так. І це все одно буде мало. Доброго ранку. Ми з Криворіжжя. У нас на Криворіжжі, якщо ти сьогодні вранці прокинувся, значить ранок добрий. Ось це з моєї теплички, це вже третій возик. Два вивезли вчора. Я зняти не змогла. Є причини. Ось це третій возик вже. Так от. Так, ось я і на городі. Після вчора навіть страшно мені виходити на город. Ой. Тому що згадую, як вчора звідси бігла. Багато планів було поробити, зробити, але нічого не вийшло. Ось тут я вчора була. Зараз відкрию. Прибирала. Ой, господи. Прибирала ось тут. Були плани все прибрати, перекопати, але це, що я встигла зробити. Не буду нічого казати, хто знає, той знає, що вчора в нас було. Ось помідори зібрала зелені. Хочу їх засолити. Не знаю, чи сьогодні це вийде.
Ось так, пів теплички я встигла трошки зробити. Що буде сьогодні, невідомо. Ось. Нічого не буду показати чи казати, покажу тільки подаруночки вчорашні. Ось такі у нас подаруночки. Ось такі уламочки. Ой, ось такі діла. Сьогодні мені навіть страшно тут щось розпочинати. Напевно, не буду нічого трогати, буде поки що так. Ой, заберу тільки помідори. Може, щось з ними зроблю. Ось такі в мене справи. Ось так виглядає моя тепличка. Поки що буде так. Якщо все нормалізується, все буде добре, то продовжу. Поки що повідкривала теплички. У нас наче тепленько сьогодні. Нехай провітриться. Так. Ось такі діла. Цю сторону теж буду вже прибирати помідори. Залишати буду тільки чері по центру, вони ще спінуть добре. От, а крупні вже не визрівають. Ух ти, в мене гість. Дивіться, який в мене гість на городі. Кс-кс-кс. Рижий. Це не мій. <laughs> Оп, все. Чкурнув. Ой. Ставлю чері, вони визрівають, вони не крупні, маленькі вони визрівають, а от крупні вже не дуже. Ось такі діла. Нічого. Все поборемо. Доки в мене ще є дім, є теплиці, є город, я буду знімати. А там подивимося. Як буде, так буде. Дай Бог, все буде добре.
Так. Знаєте, як це називається?
Ту-ду-дум. Тун.
Нас б'ють, ми літаємо.
Ту-ду-дум.
Нас б'ють, а ми солимо. Буду солити помідорки і огірочки. Ой, ще укроп забула, ще укроп візьму. Ось такий набір. Так і живемо. 2 дні у нас уже б'ють, а ми літаємо. Добрий день, ми з України. Надіюсь, що скоро я вам зніму відео. А поки що я можу знімати тільки оце. Вже другий день сидимо в погрібі. Ось такі діла у нас в Кривому Розі. Так, є хвилинка, можу зняти. Ось такі в мене помідорки зелені, заквашені вже стоять. І ось такі огірочки. Нас не зламати. Помідори, огірки готовляться. Так, а мілкі помідорки я зробила ось такі. Мілкі, я не побачила ніякого сенсу їх солити. І зробила ось такий, як салатик. Тут і укропчик, і петрушка, чесничок, перець салатний. Ось, вже куштували, правда, треба ще трошки почекати. От. Ще трохи почекаємо і будемо їсти. Тоді розкладу в баночки і покладу до холодильнику. Ось такі помідорки. Я, до речі, не думала, що вони будуть такі смачні. Дуже класні і смачні. Рецепт. Я, правда, в принципі, робила це на глаз. Ну, а ще в мене тут гіркий перчик, ще я додавала. От, рецепт в опису до відео я напишу. Якщо у кого є зелені такі мілкі помідорки, типа чері, от, можна зробити ось так.